Заміряємо розміри для виготовлення осі. Нам потрібна загальна ширина причіпа від краю прицепа до цього краю прицепа. В нашому випадку сто дев'яносто п'ять сантиметрів. Далі ми міряємо виліт диска. В нашому випадку це тринадцятий диск звичайний. Ми рулетку ставимо на диск, де в нас прикріплюється ступиця. В нашому випадку дванадцять сантиметрів, тобто сто двадцять міліметрів. Даємо на кожну з сторін по три сантиметри. Тобто в нас тридцять міліметрів на кожну сторону додається, в сумі шістдесят. Якщо у вас колеса під платформою причіпа, то ви міряєте не ширину платформи, а ширину вашого підрамника. Ось в нашому випадку ми міряємо також підрамник по зовнішніх розмірах, у нас тисяча триста шістдесят міліметрів, а сама платформа у нас дві тисячі міліметрів. Рахуємо.
Ширина причіпа тисяча дев'ятсот п'ятдесят плюс один диск множимо на два. І плюс ми додаємо по тридцять міліметрів на кожну сторін, щоб колесо не терлося об раму причіпа. Дорівнює дві тисячі двісті п'ятдесят. Це у нас розмір. Також ви можете нам задати розміри, де у вас знаходяться ресори, е, приварити кріплення для відбійника і п'ятачок для того, щоб вісь ставала на ресору. Або ж дамо ось ці узли в комплекті і ви їх приварите самі.